Усім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Сьогодні в роботі у нас була Audi A4 (B8) кузов 2013 року випуску з штатною мультимедійною системою MMI. Ця штатна мультимедійна система доукомплектовується додатковим блоком. Таким чином, на оригінальному екрані без заміни штатного головного пристрою у вас з'являється функціонал у вигляді Apple CarPlay або AndroidAuto. Тобто, ще раз, на штатному мультимедіа ставиться додатковий блок, блок цей ховається в торпеді автомобіля, візуально в автомобілі нічого не змінюється, магнітола залишається в оригіналі, на оригінальному екрані з'являється дуже корисний функціонал у вигляді Apple CarPlay, AndroidAuto. Перехід між оригінальним меню і меню CarPlay кнопочкою Media. Тобто, якщо вам треба оригінальне меню, ви зайшли в оригінальне меню, якщо треба CarPlay, це все перехід кнопочкою Media. CarPlay керується штатним джойстиком у нас, CarPlay працює по бездротовому з'єднанню, максимально інтегрований в автомобіль, працюють всі необхідні штатні системи, кнопки на рулі. Ми можемо також кнопочкою тут джойстиком, котрий на рулі, керувати CarPlay. Штатна оригінальна задня камера, вийдя в реверс, нам переходить в оригінальну задню камеру, вийдя в паркінг або драйв, нам переходить обратно в Apple CarPlay. Тобто обладнання, блок, котрий ми встановлюємо в цей автомобіль, він максимально інтегрований під всі функції автомобіля, які мають працювати, коли ви користуєтесь Apple CarPlay. Повторюсь, працює керування у нас штатним джойстиком. CarPlay — це реально зручно, тому що в CarPlay є всі необхідні програми для керування, для безпечного керування автомобілем. Є навігаційні програми, Google Карта, Waze, Sygic. Давайте от на прикладі Google карти ми кудись поїдемо. Наприклад, от сюди. Нам прокладає маршрут. Також ми можемо керувати з телефону або можемо голосовими підсказками отаким от чином сказати, куди нам треба їхати. Хрещатик. І прокладаємо маршрут на вулицю Хрещатик. Тобто це зручно, більше не треба вішати сюди телефон з якоюсь навігацією, все є на оригінальному штатному екрані. Також в CarPlay є музикальні додатки, це Apple Music, YouTube Music, Spotify. Давайте прослухаємо якість звуку і потім повернемося і розкажу, які є деталі.
Видно, хоч орків збирай. Вийди, руснявий орк нашими зморений, хоч на хвилиночку в рай. Жугаю на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще ви У поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
А звук в автомобіль заходить через штатні істочники, котрі є в автомобілі. В даному випадку у нас є декілька істочників звуку, це AUX і штатне Bluetooth з'єднання. То тільки що музика грала на AUX. Тобто нікуди нічого фізично включати не треба, просто в штатній мультимедіа вибираєте AUX. AUX – це аналоговий звук, і він має деякі свої обмеження, але цього майже не чутно, якщо ви не дуже сильний меломан. Але якщо вам аналогового звуку на AUX мало, ви можете перейти на штатне Bluetooth з'єднання телефону з автомобілем. Тобто включаєте отут Bluetooth, так же само йдете в CarPlay. І давайте прослухаємо зараз. Прослухаємо той же самий трек, тільки на Bluetooth з'єднанні, і ви почуєте або не почуєте, чи є різниця.
Зоряна ясная, видно, хоч орків збирай. Вийди, руснявий орк, нашими зморені, хоч на хвилиночку в рай. Жугаю на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Друзі, допомагайте Збройним силам України, Україна обов'язково переможе. Повернемось до звуку. На штатному Bluetooth з'єднанні якість музики трошки краща, трошки об'ємніша, ніж на AUX. Але на штатному Bluetooth з'єднанні в навігаційних підсказках в Google карті Waze не буде передаватися навігаційні підсказки «поверніть направо, поверніть наліво». Вони працюють тільки на AUX. Тобто можна їхати по камері, буде прокладувати маршрут. Єдине, що не буде навігаційних підсказок. Навігаційні підсказки, якщо вам треба, то вмикайте в штатній мультимедії AUX. Так, такий нюанс по звуку. Далі CarPlay – це телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефону з вашими викликами, пропущеними, недавніми контактами. Це функція Siri і це месенджери. Давайте продемонструємо Siri. Siri, яка погода? Зараз ще раз ми продемонструємо. Нам треба вимкнути в штатній мультимедії тут істочники AUX. Піти в CarPlay. І ще раз нажати Siri. Siri, яка погода?
Одну минуту.
Siri залежна від інтернету, тому якщо у вас немає інтернету, то Siri.
Облачно, температура 14 градусов. Ожидается переменная облачность, начиная с сегодняшнего вечера.
А також є месенджери в CarPlay, але ж повторюся, навігаційні підсказки і Siri, вони працюють тільки на AUX, тобто, якщо ви тільки що бачили, треба увімкнути AUX. Так, CarPlay у нас працює по бездротовому з'єднанню, це реально зручно. Всі необхідні програми, котрі є в Apple CarPlay, котрі потрібні вам за кермом автомобіля, вони є в Apple CarPlay. Максимально інтегрований автомобіль, повторюся, працюють всі необхідні штатні системи. Так, по додатковим опціям. В нашому обладнанні, окрім Apple CarPlay, є ще, звісно, AndroidAuto, це аналогічна програма тільки для Android-телефонів. Є можливість під'єднати передню і задню камеру, тобто в цьому автомобілі у нас оригінальна штатна камера, блок її бачить, переходить. Якщо в автомобілі у вас немає камери, то ви можете докомплектувати передню або задню камеру, тому що в нашому обладнанні є додаткові відеовходи під передню і задню камеру. Якщо у вас, наприклад, є тільки оригінальна задня, ви можете докомплектувати додатковою передньою. Є функція MirrorLink в нашому обладнанні і USB-флешки, окремо можна продивлюватись аудіо-відеофайли з флешки, тобто це вже все входить в наш блок. Придбавши наш блок, поставивши Apple CarPlay, ви отримуєте всі ці опції вже в вашому автомобілі. Але найголовніше це CarPlay, реально зручно, реально всі додатки, котрі необхідні для кермування, вони є в Apple CarPlay. Це реально зручно. Так, друзі, компанія CarPlay Ukraine, ми займаємося встановленням обладнання і встановленням Apple CarPlay в автомобілі. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua, там ви знаєте більше інформації про нас, моделі автомобілів, котрі ми робимо. Там ви зможете залишити свої контакти, наші менеджери з вами стелефонуються. Заходьте на нашу YouTube-сторінку, CarPlay Ukraine називається, там багато відеоглядів на різні автомобілі. Підписуйтесь на наші соціальні мережі Facebook, Instagram. А ми знаходимося в Києві, у нас є представництво в Одесі, Харкові, Львові і Дніпрі. Робимо монтаж майже по всій Україні, даємо гарантію на наше обладнання, післямонтажний сервіс, тобто все, якщо вам треба Apple CarPlay в ваш автомобіль, то вам до нас. Друзі, компанія CarPlay Ukraine, звертайтесь.